Про місію американських реконструктивних хірургів обличчя Face to Face. Вони знову проводять місію в Україні. Це вже буде третя місія. Цього разу вона буде в листопаді у Львові. Наразі вони якраз збирають історію людей, збирають ті запити, а, і потім вже в листопаді будуть проведені самі операції. Як саме це відбувається? Більше про цю місію і про те, хто ж може потрапити і отримати шанс і отримати операцію вже від іноземних спеціалістів, будемо говорити далі з лікарем-офтальмологом. Вже має бути з нами на зв'язку Кирило Чугай. Пане Кирило, вітаємо. Чи ви нас чуєте?
Так, доброго дня.
Пане Кирило, тож одразу попросимо вас от відповісти на таке запитання. Розкажіть, все-таки ми говоримо, вже третя місія, так, в цьому переліку, який озвучила Олеся. Призначення цієї місії Face to Face, як же все-таки відбуватиметься цього разу набір пацієнтів саме на, в рамках безоплатного е, оперативного втручання?
Так, ну, головна місія цієї, скажімо так, місії – це допомогти українським героям, українським військовим, які отримали важкі поранення обличчя, шиї. Також ця місія буде стосуватися і цивільного населення, тобто не тільки військовим, а й цивільним ми можемо допомагати. В партнерстві з Американською академією пластичних хірургів, які саме будуть виконувати ці операції, ми будемо їх проводити на базі Львова. Також на меті буде навчання українських хірургів, тобто в минулих місіях у нас була відеотрансляція, хірурги могли спостерігати за ходом операції, також були коментарі від іноземних хірургів для того, щоб саме навчити українських хірургів в майбутньому виконувати такі операції самостійно.
Я вже згадувала про те, що зараз є оцей відбір і люди можуть лишати свої заявки. Як саме це зробити і хто може це зробити?
Так, можуть зробити всі цивільні військові, цивільні та військові, треба лише надіслати свої фотографії, свою коротку історію на пошту або є телефони в соцмережах, прикласти сюди фотографії обличчя, і тоді, скажімо, пацієнт буде відібраний на цю програму. Після того, як ми будемо спілкуватися з американськими колегами, щотижня у нас зум-коли з приводу пацієнтів. Тобто ми представляємо всіх пацієнтів, яких ми відібрали, яких ми маємо, і вже разом з ними вирішуємо, чи буде цей пацієнт підходити на цю місію, чи йому треба зачекати наступний, наприклад.
А які, а які взагалі критерії? Бо ми розуміємо, що, напевно, що запит набагато більший, ніж кількість операцій, та, які можна зробити.
Аніж можливості, певно, так, так.
Ну, основні критерії – це важкі поранення обличчя та шиї. Тобто, на жаль, ми не можемо допомогти, наприклад, дітям або людям з якимись вродженими патологіями, нижня щелепа, ніс, повіки – це все якраз можна буде, скажімо так, виправити. Знову ж таки, все, що стосується зору, не буде офтальмолога, тобто питання зором виправити не можна буде. Важкі поранення, дефекти кісткові обличчя, кісткові дефекти щелепи, травми носа – це все якраз і підходить.
Кириле, уточнення все-таки, якщо, наприклад, вельми якийсь складний випадок, так, для оперативного втручання, то в усіх все-таки ситуаціях це буде безоплатна процедура чи ні?
Так, тому що фінансування йде, скажімо так, для пацієнта все безоплатно. Американські хірурги їдуть за рахунок власної відпустки. Також партнер Разом Ukraine, вони покривають, скажімо так, всі логістичні витрати, всі розхідники, велику кількість інструментів везуть хірурги з Америки. Також багато донатиться з міжнародних компаній різні розхідні матеріали, такі як нитки, різні леза. Також ми друкуємо на три ді, титанових три ді принтерах імпланти індивідуальні, це також безкоштовно для пацієнта.
Ну, так само, от виходячи з того, що це не перша місія, чи ви зараз приблизно орієнтуєтесь, як багато операцій зможете провести і як багатьом людям зможете допомогти за цей час?
Ну, в середньому ми очікуємо близько операційних днів, час зможуть працювати три операційні бригади, тобто більше ніж тридцять пацієнтів.
Кирило, будьте ласкаві, повторіть, будь ласка, бо трішки переривається зв'язок. Якщо можна, продублюйте цю інформацію ще раз.
Близько п'яти операційних днів і три операційні бригади можуть працювати одночасно.
Пане Кирило, вибачте, трошки маємо проблеми з зв'язком. Давайте спробуємо відновити, бо, на жаль, ми не чуємо точної інформації та, і не чуємо цифр.
Подробиць, так, які хочемо почути.
Чи ви нас добре чуєте?
Буде три, буде три операційні бригади працювати в трьох операційних. Тобто в загальній кількості це не може бути там близько більше тридцяти пацієнтів, оскільки доба обмежена і операційна бригада закінчує вже останню операцію, вони зразу починають готуватися на наступний день. Тобто стерилізуються інструменти, підготовлюються все на наступний день.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що є там якась от, є обмежений ресурс, а вже можна щось навіть почути і про активність тих заявок, охочих, які хотіли би, ну, стати пацієнтами?
Так, наразі велика кількість заявок приходить, дуже багато цивільних, дуже багато військових. Зазвичай військових більше, тому що травми у них найбільш важкі. Це тяжкі вогнепальні поранення, це різні мінно-вибухові травми обличчя, тобто якраз ті найважкіші випадки, які можна буде прооперувати завдяки цій місії.
А ви також згадували, що, можливо, людину візьмуть не в цю, а в наступну місію. Чи є такі люди, які не потрапили в попередні візити і зараз якраз були перенесені на цей, ну тобто на листопад вже цього року?
Так, є декілька типів, наприклад, є люди, які потребують не одної операції, а двох або трьох. Тобто на цій місії вдруге, що в них буде проводитися операція після попередньої місії. Є пацієнтам, яким ще не показана буде операція в листопаді, тобто треба, щоб пройшли природні процеси загоєння і можна буде робити операцію тільки пізніше. Тобто це вже визначається по медичним показам.
Кириле, дякуємо вам, що ви долучилися до висвітлення саме цієї теми. Місія американських хірургів обличчя, реконструктивної хірургії, називає під назвою Face to Face. Кирило Чугай був з нами, лікар-офтальмолог.